Вітаю, шановні п'ятикласники! Тема нашого уроку – команди, алгоритми та їх виконавці. Способи подання алгоритмів. Щодня ми маємо справу з алгоритмами. Проте в повсякденному житті ми навіть не помічаємо, як виконуємо їх. Наприклад, алгоритми вмикання і вимикання комп'ютера, обчислення за діями значення арифметичного виразу, пошук слова у словнику, надсилання повідомлення. З розвитком інформаційних технологій алгоритмічне мислення стає важливою складовою інформаційної культури сучасної людини. Розгляньте це зображення. Хто, на вашу думку, є виконавцем команди? І яку команду він виконує? Люди спілкуються за допомогою природньої мови. Деякі речення спонукають нас до дії, наприклад, відкрийте зошит, увімкніть комп'ютери. А деякі ні. Наприклад, сьогодні ми переглянемо навчальний фільм. Або ви пам'ятаєте, що завтра ми йдемо в театр. Так от, команда – це вказівка на виконання дії. Тобто команда – це спонукальне речення. Спонукальні речення використовуються як накази, команди під час спілкування людей. Проте команди можна подавати не тільки спонукальними реченнями. До того ж, досить часто команди подають у графічній формі за допомогою звукових і світлових сигналів, жестів тощо. Виконавцями команд можуть бути не тільки люди, а й тварини, казкові персонажі, комп'ютери, пристрої, які можуть виконати визначені команди. Тобто виконавець команд – це об'єкт, який може виконувати команди. Сукупність команд, які може виконати певний виконавець, називають системою команд виконавця. А середовище, у якому виконавець може виконати будь-яку команду з набору своїх команд, називають середовищем виконавця. Алгоритм – це точна і зрозуміла послідовність команд на виконання дій, спрямованих на розв'язування певного завдання. Алгоритми подають у вигляді, зрозумілому для виконавця. Існують різні способи подання алгоритмів: словесний, усна та письмова форми, формульний, формульно-словесний, графічний – це можуть бути рисунки, схеми, таблиці, блок-схеми, програмні, комп'ютерні програми, а також інші – жести, міміка, ноти, звукові і світлові сигнали та інше. Алгоритми для написання комп'ютерних програм зручно подавати у вигляді блок-схем. У блок-схемах команди розміщено в окремих блоках, а послідовність виконання команд показана стрілками.
Початок і кінець алгоритму прийнято позначати у прямокутнику з круглими кутами. Кожну команду записують у звичайному прямокутнику. Якщо в процесі виконання програми необхідно ввести або вивести якісь дані, то це записують у паралелограмах. Якщо алгоритм містить розгалуження або якусь умову, то її записують у ромбі. Взагалі-то алгоритми, у яких ті чи інші команди виконуються залежно від умови, називають алгоритмами з розгалуженням. В таких алгоритмах використовують умову у вигляді ромба, коли створюють блок-схеми таких алгоритмів. Тож, такі розгалуження можуть бути неповними, вони мають структуру «якщо то». Наприклад, коли прапорець натиснуто, запитати «телефон розрядився?» І чекати. Якщо відповідь так, тоді виконається команда говорити «заряди його» протягом двох секунд. Ще раз, у Scratch для реалізації алгоритму з розгалуженням неповного використовують ось такий помаранчевий блок. У блок-схемах для реалізації неповного розгалуження використовують таку конструкцію. На цьому місці може бути команда або декілька команд, які будуть виконуватись, якщо умова істина. Наприклад, той самий алгоритм, точніше його фрагмент у вигляді блок-схеми. Телефон розрядився? Якщо так, то заряди його. Якщо ні, нам нічого не сказано, що робити, тому то і буде неповне розгалуження. А от якщо нам сказано, що робити у випадку, коли умова не справджується, тоді то буде повне розгалуження. Повне розгалуження має структуру «якщо, то інакше». У Scratch для реалізації повного розгалуження використовують помаранчевий блок «якщо інакше». Ну і у блок-схемах використовують ось таку конструкцію. А якщо так, тут може бути одна команда чи система команд, тобто декілька. Так само, якщо ні, також може використовуватись декілька команд. Наприклад, у Scratch алгоритм з повним розгалуженням. Виконавець переміщується на сто кроків. Якщо торкається зеленого кольору, то він говорить «привіт» протягом двох секунд. Якщо ця умова не виконується, тобто якщо виконавець не торкається зеленого кольору, тоді він змінює свій розмір на десять. А це неповне розгалуження, воно не містить інакше. Тобто такий блок використовують для неповного розгалуження. Таким чином, алгоритми можуть містити розгалуження, і ті розгалуження можуть бути повними або неповними.
Крім того, алгоритми можуть містити повторення. Алгоритми, у якому певні команди повторюються, називають алгоритмами з повторенням або циклічними алгоритмами. Повторення можуть виконуватись постійно, а можуть виконуватись декілька разів, наприклад, повторити п'ять разів. Повторювання можуть виконуватись доти, доки буде істинною якась умова. Наприклад, якщо не торкається вказівника, то повторювати, переміститись на сто, повернутись на дев'яносто. Завжди. Завжди будуть виконуватись ці команди, поки буде істинна умова не торкнутися вказівника. Відповідно, як тільки вказівник миші торкається виконавця, тоді це повторення припиняється. Таке повторення називається повторенням з умовою, тобто алгоритм, у якому виконання повторень завершується за певної умови. Умову, за якою повторення завершується, називають умовою завершення циклу. Наприклад, склади іграшки в шафу, поки все не прибереш. Почитай, поки на вулиці погана погода. Така умова може стояти перед командами циклу. Наприклад, в кімнаті чисто або в кімнаті є розкидані іграшки. Якщо так, то тоді прибирай іграшки. І знову повертаємось до цієї умови. В кімнаті є розкидані іграшки, прибирай іграшки. І як тільки умова не буде виконуватись, тобто в кімнаті є розкидані іграшки? Ні. І тоді ми виходимо з цього циклу і йдемо далі по алгоритму.
Або така умова може стояти після команди.
Наприклад, спочатку даємо команду «Прибирай у кімнаті», а потім перевіряємо умову. В кімнаті чисто, якщо ні, то знову прибираємо в кімнаті. І знову перевіряємо умову. В кімнаті чисто, якщо ні, то прибираємо в кімнаті. Поки відповідь на умову в кімнаті чисто не буде так. Розглянемо задачу, алгоритм розв'язання якої представимо у вигляді блок-схеми. Уявіть собі, що у нас є колодязь, відро місткістю десять літрів і діжка місткістю, наприклад, тридцять літрів. Нам потрібно цю діжку наповнити водою. Як варіант розв'язання такої задачі можна представити ось таку блок-схему. Початок, наповнюємо відро водою, виливаємо воду з відра в діжку, знову наповнюємо відро водою, знову виливаємо воду з відра в діжку і третій раз наповнюємо відро водою і виливаємо воду з відра в діжку. Кінець.
Другий варіант, і він більш вдалий, це коли ми не прописуємо тричі одні й ті самі команди, а робимо алгоритм з повторенням. Повторення записують у шестикутнику, в якому вказуємо кількість повторень. Повторюємо три рази, наповнюємо відро водою і виливаємо воду з відра в діжку. Знову переходимо, наповнюємо відро водою, виливаємо воду з відра в діжку. І третій раз, от коли у нас три рази повторень вичерпано, то ми можемо виходити з цього циклу і все, переходимо на кінець, наша задача виконана. І третій варіант розв'язання цієї задачі представлено у вигляді циклічного алгоритму з післяумовою. Виконавець наповнює діжку водою, поки відповідь на питання «діжка повна» – ні. Як тільки відповідь на питання «діжка повна» – так, виконавець припиняє наповнювати діжку. Алгоритм завершується в цілому.
Вашим домашнім завданням буде скласти свою задачу, а алгоритм її розв'язання представити у вигляді однієї або декількох блок-схем. Успіхів вам у розвитку вашого алгоритмічного мислення!